Представники структурних підрозділів обласної та районних державних адміністрацій, а також лідери молодіжних громадських організацій ознайомлюються з німецьким досвідом організації державного управління на місцевому рівні. Лідерство і формування команди – тема науково-практичного семінару, який відбувається в обласному центрі підвищення кваліфікації державних службовців за сприяння фонду Ганса Зайделя в Україні.
Програма семінару охоплює питання удосконалення державного і муніципального управління у демократичній державі, а саме практичних аспектів лідерства і формування команди у місцевих органах влади.
Семінар спрямований на те, аби передати знання і сформувати навики лідерства, керівництва у місцевих органах влади, беручи до уваги європейські набутки у цій сфері. Допомагатиме нам це зробити наш гість, доктор Юрген Вальсхьофер, який тривалий час уже викладає в Україні, має добрі стосунки і досвід співпраці з нашим центром.
Доктор Юрген Вальхсхьофер має чималий досвід практичної роботи політика і муніципального діяча, адже впродовж вісімнадцяти років був бургомістром міста Дікенсбюль у Баварії. Тож сподівається, що його напрацювання будуть корисними і для українських чиновників.
Ukraine, für die Hans-Seidel-Stiftung tätig und kenne daher aus meiner vieljährigen Erfahrung ungefähr, wie die ukrainische öffentliche Verwaltung funktioniert.
Я працюю в Україні з фондом Ганса Зайделя вже тривалий час, тому певною мірою знаю державну систему управління в Україні.
Es gibt kein Muster, das eins zu eins auf andere Verhältnisse übertragbar ist.
Звісно, не існує жодної моделі, яку можна повністю перенести на інший ґрунт.
Da muss man immer Modifikationen annehmen, aber von den Grundsätzen her funktioniert Teambildung und Führung auf der ganzen Welt.
Однак, що стосується керівництва та формування команди, то ці принципи в усьому світі однакові.
Адаптування європейського управлінського досвіду до вітчизняних реалій є актуальною проблемою реформування та розвитку місцевого самоврядування в Україні.
Фонд Ганса Зайделя е, стоїть на християнській позиції. Нам вже давно час, пора в своїй, в своїх взаємовідносинах, взаємовідносинах між керівником і підлеглим саме застосовувати, вчити і взаємовідносини будувати саме на християнських позиціях.